Світлана Гаврилова, «Слово до Тараса». Ти встань, Тарасе, я тебе благаю, та подивись на нашу Україну. У неї знов доленьки немає. І де та радість в серці у людини? Чи ми не сіяли, чи землю не плекали, чи назбирали слів по-українськи? Чужому вчишся, своє не забували. І сили у народу є величні. Та розбрелись твої, Тарасе, діти, і кожен виживає поодинці. Скажи, Тарасе, чи такої долі колись ти мріяв для народу дати? І віршами омріяну свободу, щоб в щасті жили і діти, і мати. Ти так бажав, щоб сили у народу звеличили прекрасну Україну, щоб ми не були в займах за кордоном, і щоб вона була завжди єдина. На Україні ніч, нема добра. Від твого серця я свічу засвічую. І Господа молю, я ж не одна, щоб нас минула доля неповінчена. Скажи, Тарас, довго нам страждати, чи довго ще блукати у пітьмі? І що у Господа ми можемо благати? Народу, Україні і собі.